Та при чому тут емоції? При чому тут емоції?
Немає ворога тут присутній.
Так нема, ми ж не про ворога.
Ворог не
Шановні колеги, Шановні колеги, проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади.
Для чого ці емоції?
Слухаю.
Я вчора доповідала по інформаційній довідці, то, що є в загальному проєкті, чи є запитання. Можу ще раз доповісти. Перша частина: ми отримали додаткові дотації, субвенції відповідно до розпорядження голови Львівської обласної військової адміністрації. Це на оплату комунальних послуг за розміщення внутрішньо переміщених осіб 2 мільйони 509 тисяч 600. Це субвенція. Ви вчора це слухали, попросили скинути ще раз. Ми скинули зразу ще раз, але я можу розказати ще раз.
Є потреба нам слухати, кажіть.
Другий блок.
Ні, так ми питалися, чи є,
Колеги,
Дивися, ми заслухали Віку вчора.
чи є щось непогоджене.
Якщо це то саме, то поставимо проголосуємо.
мене там зміни є?
Ні, це не то саме, тому що ви ще прийняли ряд рішень
Там є, друзі, там є
Наші зміни, наша
вчора.
зміни, там є наші зміни.
Є ваші зміни.
Наталь, дай я зачитаю.
Тому ми пропонуємо по управлінню освітньої інфраструктури, це їхні в межах кошторисних призначень. Ви були, я так само про це вчора говорила, ви були, ну, ви їм це погодили, ми додаємо, зважаючи на те, що так зміну бюджету.
Шановні колеги, по ходу ми вносили зміни вчорашню комісію, наприклад.
Так, і тому Дмитро з Наталією все узгодили, сформували протокол.
Це то, що Можна я тоді це скорочу, та, до наших змін? Наголошую для тих, хто дивиться нашу комісію, що ми ці зміни вносимо в такому форматі виключно тому, що вчасно це не було подано чиновниками нам на комісію. І вчора вони були прийняті вже, тому ми будемо це читати правками. Управління освітньої інфраструктури в межах кошторисних призначень збільшити видатки на виконання рішень судів на суму 100...
1 мільйон.
Чекаємо, це приймали.
Ви вчора погоджували це питання.
Так, 1 мільйон 347 тисяч за рахунок інших поточних, а це виконання рішень.
Для чого це? Я не пам'ятаю.
Почекай, я щось теж не...
Вони свої гроші за Калюк доповідав.
Там справа. Там.
А він не доповідав, то ми подумали, що ми
Там стара справа 14 року. Він свої, це перекидка, це в межах кошторисних їхніх призначень.
Але на яке рішення судів?
А про що справа? Хтось знає?
Та є рішення вашої комісії. Я не була, коли ви розглядали ту справу, коли вам її доповідав Захарюк.
Ну, дивіться, рішення ми точно приймали, зараз задамо.
Якщо глянути, що ми будемо?
Врахувати у відповідних додатках ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади, зміни до переліку об'єктів видатків, на які в 2025 році будуть проводити за кошти бюджету розвитку, зміни до переліку об'єктів видатки, які у 2025 році будуть проводити за рахунок коштів бюджету розвитку Львівської міської територіальної громади для здійснення заходів щодо Підтримки сектору безпеки і оборони відповідно до прийнятих рішень сесії міської ради сьогодні. Також передбачити видатки Департаменту економічного розвитку для надання субвенцій військовим частинам. Далі не можна читати, то я скажу, що згідно протоколу.
Не можна читати назву.
Це ті субвенції, які ми приймали. А, все. Ставлю на голосування з правками, якщо немає більше питань. Хто за? Дякую. Одноголосно, правильно я? Проект ухвали про внесення змін до переліку об'єктів, видатки на які будуть проводитися за кошти бюджету розвитку. Там у нас є зміни не враховані? А, є.
Є невраховані зміни, є освіта.
Читаю. Здійснити перерозподіл видатків, а саме зменшити видатки по таким об'єктам. Капітальний ремонт з влаштування водовідведення в закладі дошкільної освіти ясла садок 105 Львівської міської ради на вулиці Пасічній, 15 на 145 975. Капітальний ремонт спортивного майданчика Арніка на суму 1 мільйон 469 238 48. Капітальний ремонт за зміною вікон дверей у дитячому приміському закладі оздоровлення і відпочинку «Старт», сума 9 902 39, а збільшити видатки на такі об'єкти. Капітальний, а як? Ну добре. Капітальний ремонт гідроізоляції будівлі Львівської загальноосвітньої школи на Кониської 4, 75 100 116. Капітальний ремонт території облаштування спортивного майданчику на... На що ми забираємо 9 мільйонів і повертаємо один, один...
То 9 тисяч.
А, Боже, все, тут я поняла.
Там залишок є.
1 мільйон 550 тисяч на внески до статутного капіталу Львів суму в загальній сумі 24 мільйона, реставрація пам'яток культури на суму 1 мільйон 267 тисяч 174 гривні. Є зауваження? Ставлю на голосування з правками. Одноголосно, правильно? Дякую. Бюджет, оборонка в закритому, інших питань у нас нема, правильно? БПЛА.
БПЛА.
То теж закрите.
Добре, виключайте це.
А додатково не будете розглядати ухвалу?
А яке в нас додаткове?
Четвер. А, четверта оборона.
Оборонного характеру в закритому
Ні,
Ні, воно не оборонного
податковому?
там ще одне питання, то
характеру.
Яке?
що Вікторія.
Економіки.
То, що Вікторія.
Це звернення внесення.
Його не було в порядку денному.
Воно додаткове економіки.
О,
Його не було в порядку денному. Ми не голосували цей порядок денний.
Міський голова сказав, нормально закрити комісію.
Міський голова що сказав, що ми тут...
А соцеконом після
Так.
Ну, а це ж
комісії законності, ви сказали. Ми розглянули.
4970.
Це оце?
Це соцеконом після комісії законності.
Третє питання. Ви сказали після комісії законності.
Третє питання – зміни до ухвали бюджету.
Була комісія законності, вона запропонувала правку забрати один пункт, але ми показали, що цей пункт чітко до бюджетного кодексу.
Вік.
Теоретично можемо забрати правку.
Що?
І воно пройшло комісію законності чи ні?
Так, вони
Ні, ну розглянули і підтримали чи ні?
Уляна сказала, що вона не підтримала.
Уляна Не підтримала.
З правкою.
Ну, то все.
Давайте запитаємо, якщо Уляна сказала, що з правкою вона
Давайте не будемо робити срач. Все. Давайте.
Ставлю на перенесення третє додаткове. Хто за? Дякую.
Ви сказали, комісія законності. Уляна сказала, що
Ну, не підтримала.
Казала, як Уляна розгляне, так і
Ні, я ж